Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео досить така незвичайна, скажімо так. У мене величезне питання, звідки взялась ціна в 350 мільйонів доларів за рашистські літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Великий знак питання. Звідки ми взагалі знаємо, що скільки коштує, яка ціна того чи іншого продукту, товару. Є собівартість товару-продукту, є попит на товар-продукт, є пропозиція, а є конкуренція між тими, хто пропонує той чи інший товар-продукт. Ну і на базі оцих трьох складових попиту, пропозиції і конкуренції ми можемо дізнатись і побачити реальну ціну того чи іншого товару-продукту. Якщо, наприклад, на щось слабий попит, ну, звичайно, буде слаба маленька пропозиція, але пропозиція буде по дуже завищеній ціні. Хтось все ж таки придбає цей товар-продукт, то хіба що по поодиноким придбанням можна вважати це реальною ціною цього товару? Ну, якось так у мене питання. В даному випадку в якомусь сенсі хороший приклад можна привести на цю тему. Ну, воно не зовсім так, щоб на 100% сюди підходило, ну, але можна привести ціну, приклад виробництва літаків А380. Найбільший літак на сьогодні в світі після руйнації, знищення Ана 225-го мрії, ну і найбільший пасажирський літак. Він пасажирським і був найбільшим. Цей літак було створено заради того, щоб догнати, перегнати, обійти Сполучені Штати з їхнім літаком Boeing 747. Головним зачинщиком, скажімо так, цього наздоганяння була Франція, як головний акціонер і головна країна в цій міжнародній компанії Airbus. Це європейське, там багато різних країн, але все ж таки головна країна Франція. Наздогнали, перегнали той Boeing. А380 більший за 747, але Дуже багато, але вбухали туди величезну купу грошей. Ця купа оцінюється в 25 мільярдів доларів. Попит на ці літаки виявився не настільки великим, як на це розраховували, як хотіли, як хотіла Франція перевищити Боїнг. Всього виробили 254 одиниці цих літаків. Вироблялись вони з 2003 по 2021 рік. А Боїнг 747, що ж з ним? Він вироблявся з 1968 року по 2023 рік. Тобто А380 вже не вироблявся, а Боїнг 747 ще доробляли останні екземпляри. І всього Боїнга було вироблено, Боїнга 747, 1574 одиниці. 1574 і 254. Є різниця? Ну, така, немаленька. Чи невеличка, кому як. І те, що 380-й, можна сказати, вижив, це завдяки, ну, знов-таки можна сказати, лише однієї авіакомпанії з Об'єднаних Арабських Еміратів, їхня головна Emirates Airlines. Вони спочатку замовляли набагато більшу кількість, але потім деяка кількість була скасована, і Emirates Airlines купили 123 одиниці цих А380. 123 з 251 літака. Різниця 254 і 251, бо перші три – це прототипи, на яких, ну, проводили дослідження, і так завжди в літакобудуванні, ну і не лише в літакобудуванні, тобто перші зразки – це прототипи, <clears throat> на яких доводиться та чи інша модель. Ну і от для виходу цього проекту А380 на беззбиткове виробництво, ну, звичайно, літак мав продаватись набагато дорожче, ніж він продавався. Продавався він за ціною 445 мільйонів доларів. Це було суто по собівартості і без прибутку. От прибутку ноль. А для того, щоб окупити оці величезні витрати в 25 мільярдів, кожен літак при тієї кількості, яка вироблена, мав давати прибуток 90 мільйонів доларів. А прибутку не було. Якось воно так вийшло, що Понти понтами, а бізнес не прибутковий, і бізнесу не вийшло. І наздогнати і перегнати якось так не спрацювало. Амбіції наздоганяння штатівського літака обійшлись країнам-акціонерам компанії Airbus в 25 мільярдів доларів. Якось так. Щось я дуже відволікся на цей А380. Повертаємось до головної теми, до ціни, міфічної ціни А-50. Звідки взагалі взялась оця зовсім нереалістична від стелі, від балди, від неуважності тих, хто про це почав говорити і писати, від нашого бажання відчувати задоволення від того, що збитий літак, він дуже-дуже дорого коштує. Ну і звідки все ж таки взялась ціна, вартість цього літака А-50? Він же нікому не продавався. От взагалі. Про Індію і Китай трошки нижче окремо. Ну а оті неймовірно часто називаємо цифри 350 мільйонів, звідки взялись? Це собівартість цього літака. Літаки будувались з 1981 по 1990 роки, тобто в совєтські часи. Ті, хто постарше, ті пам'ятають, що перед розпадом там за рік-два, яка була інфляція, яка була ситуація в країні, і що там можна було ноліки домальовувати до цін на різні товари. І як рахувати ціну цих літаків? Останній літак 90-го року народження, скажімо так, і літак перший 81-го, ну і там другий, третій, п'ятий роки. Це різні літаки, за ціною різні. Як будемо рахувати, як середня температура по лікарні, плюс-плюс і ділимо на кількість, ну це ж не серйозно, так воно ж не робиться. Якось так. Хтось спеціально взагалі рахував, скільки воно коштувало, скільки воно могло коштувати. Все ж таки інформація про це дуже-дуже обмаль. Я намагався шукати, щось мені якось так, начебто шукати вмію, але я не знайшов. У кого є якась інформація, чи пишіть в коментарях, посилайте лінки, буду дуже вдячний, якщо дасте мені посилання на ціну цього літака.
А оці 350 мільйонів називають, ну, скажімо так, троє з чотирьох тих, хто згадує взагалі про збиття цього літака. Ще була така цифра, вона не називалась, але в письмовому вигляді її можна знайти, вона попадається. 250-270 мільйонів доларів – це така, начебто, ціна літака була в совєтські часи. Ну, але знов-таки те ж саме питання, звідки взялась ця цифра. Ще є така інформація, оцій трошки можна довіряти. В ті часи побудувати один А-50 було дорожче, ніж збудувати 10 одиниць Іл-76МД. Оце можна так порівняти. Але все одно є питання по ціні тих же Іл-76. Ще одне порівняння теж часів, ну, вже так званої перебудови, так званої гласності. Чому я про гласність? Бо все ж таки в ті часи до цієї гласності взагалі про існування цього А-50 знали лише ті, хто його виробляли, і ті, хто його експлуатували. Це ж було секрет, воєнна тайна. От, тому про них майже ніхто не знав. І звідки могли знати ціну. Якось воно так. Так от, порівняння таке, що будівництво одного А-50 було дорожче, ніж будівництво одного стратегічного надзвукового бомбардувальника Ту-160 совєтського. Або будівництво одного найбільшого літака світу того часу, військово-транспортного Ана-124 «Руслан». Ну а тепер все ж таки те, що я сказав вище про ті Іл-76, вони ж теж різні. Яка ціна, ну, там вказувалося ці МД, але Іл-76 Совєтський Союз комусь продавав за реальну ціну, а комусь своїм так званим друзям, країнам, чи взагалі дарували, чи віддавали там за умовні, там, я не знаю, чи $1, як в багатьох країнах приватизація, коли йде, то деякі підприємства продаються там по $1, по 10 доларів, так і тут. Якісь 76-ті йшли по, чи дарувались, чи отакі умовні по, там, по 10 чи по 100 доларів. Тобто, знов-таки, як будемо рахувати реальну ціну, яку продали країні за там якісь <clears throat> десятки мільйонів, і оті 100 доларів, і будемо ділити пополам, і вираховувати ціну. І крім того, ті 76 є 76-й МД, 76-й МД-90А, це ті, які сьогодні виробляються потроху, чи Ил-76 ТД. Це різні літаки, різна ціна, різні умови. Тобто порівняти можна просто так собі, що один вартує тих 10, але конкретної ціни в грошовому вимірі все ж таки, ну, я не кажу, що не можна знайти, якщо цьому присвятити, там, я не знаю, тиждень чи місяць роботи, то знайти, звичайно, можна. Але, ну, все ж таки не варто називати ті ж Ту-160. Вони ж нікому не продавались взагалі. Взагалі, на момент розпаду Совєтського Союзу вони знаходились, ті бойові 160 знаходились на території України. У Росії, хотів сказати Руського рейху, тоді ще, ладно, не Руський рейх, у Росії знаходились лише, наскільки я пам'ятаю, 4 одиниці, але це навчальні, тобто це не бойові. От. А всі бойові знаходились тут, в Україні. І те, що Україна потім передала, ганебно передала ці літаки в розрахунки за газ, умовно кажучи, як знов-таки писали, хтось там чи писав, чи говорив, всі літаки, які передали, а там, я точно не пам'ятаю, 9 чи 12, чи навіть 14 літаків, якусь кількість порізали за американські гроші, а ту кількість, яку передали, передали по ціні одного літака. З одного боку, умовно кажучи, там 10 на 1 це прикро, але навіть хто знає ту ціну того одного літака. Ціни Ту-160, реальної ціни немає. Порівнювати його що? Можна порівняти з аналогічним американським Б1, ну це несерйозно, бо той Б1, його ціна, це з прибутком компанії-виробника, який продав ці літаки військово-повітряним силам Сполучених Штатів. І порівняти ту ціну з Ту-160 це несерйозно. Те саме можна сказати про Ан-124 «Руслан». Вони теж нікуди не продавались. Один літак ще давно там Росія передала, чи продала Лівії. Невідомо, чи він живий зараз, чи там в їхній громадянській війні вже загинув. Але все одно, хіба по одній передачі чи по продажу можна рахувати ціну цього літака? Ну, все ж таки ні. А знов-таки порівняти з чим? З американським варіантом, найбільш ближчим до цього C5 Galaxy? Ну, це теж несерйозно, бо той же Galaxy Він з прибутком компанії Lockheed Martin, яка його виробила і продала військово-повітряним силам Сполучених Штатів. Тобто несерйозно, немає ціни, реальної ціни. Собівартість є, звичайно, її знайти можна, і Ту-160, і А-50, і А на 124 Руслана. Собівартість є, але ринкової ціни немає. І, ну, все ж таки несерйозно називати оцю. А тепер мої такі трохи дослідження, звідки могла взятись оця ціна 350. Не ціна, а оця цифра 350 мільйонів доларів. В 2004 році була підписана тристороння угода між Ізраїлем, Руським Рейхом і Індією в рамках цієї тристоронньої угоди була підписана двостороння угода між Індією і Ізраїлем на вартістю в 1,1 мільярд доларів. Ну і згідно з цим контрактом ізраїльська аерокосмічна компанія мала передати і передала військово-повітряним силам Індії три радарні системи, кожна з яких коштувала 350 мільйонів доларів. От оця ціна, скоріш, оця цифра, скоріш за все, і стала оцією цифрою 350 мільйонів. Але за іншою угодою, теж в рамках цієї тристоронньої угоди, Індія підписала з рашистами, конкретно з авіабудівним підприємством «Ілюшин», на постачання трьох літаків Ил-76, які мали використовуватись і стати платформою для отих ізраїльських радіолокаційних систем, за додаткові 500 мільйонів доларів за оті три літаки. Тобто 500 на 3 – це виходить 166 мільйонів доларів. Тобто індусам обійшовся кожний оцей літак а-ля А-50 більше, ніж в півмільярда доларів. 350 мільйонів за апаратуру, ізраїльську апаратуру. До речі, назва цього ізраїльського радару EL/W2090. Так він називається і так пишуться, як у нас, ну, дехто пише, дехто не пише. Я саме коли пишу, то я пишу про це, що А-50 «Шмель» чи А-100 «Прем'єр». Отак от в індуському варіанті, якщо і пишуть, то А-50 ЕІ, ну, тобто експортний і Індія, а далі в дужках EL/W2090. Тобто так він називається. А просто індуський А-50 так майже ніхто не пише, це неправильно. Вони не А-50. Більше можна знайти про них, коли в запит ставиш оці EL W 20 90, і виходять оці індуські оці літаки, начебто А-50. З одного боку, це єдиний продаж цих літаків, ну, але продаж не повноцінного, повнокомплектного цього А-50, а лише літака Іл-76. І невідомо, я саме не знайшов, чи вони продавали оцей Іл-76 вже з тим кожухом для оцієї так званою тарілкою чи грибом цим на верху, чи це індуси вже робили самі. Я про це не знайшов інформації. Ну, тобто, це не є і це не може вважатись ціною літака А-50. В 2016 році Індія підписала ще одну угоду про закупівлю ще двох радіолокаційних систем для придбання двох додаткових систем за 1,4 мільярда доларів. З Ізраїлем підписала з планами на отримання в наступних 3 роки. Ну, але станом на кінець 2023 року Індія мала і має на сьогодні в експлуатації три літаки, оцих три системи ELW 2090, а не А-50. Ну, це так, проміж іншим. Тобто, ну і ще був продаж, начебто продаж в Китай. Руський рейх продав в Китай теж лише літаки, без начинки. Китай хотів теж купити у Ізраїля такі самі, як і індуси, оці ELW 2090, але проти були Сполучені Штати, і вони надавили на Ізраїль, і Ізраїль відмовився від продажу. Навіть Китай вніс аванс на розробку і продаж, ну, але ізраїльтяни виплатили компенсацію з штрафними санкціями, але від продажу відмовились. Китай почав розробляти свою систему, розробив таки, і оці куплені у Руського рейху літаки Іл-76, вони з начинкою на 100% китайською. Тобто, ні, ну 100% тут може, як Китай завжди скрізь все краде, то може щось там і може щось чогось накрали і створили свою систему, але система своя вважається своя китайська. І вона не називається теж, ніякого там А-50 нема. В Китаї вони називаються KG 2000, а не А-50. Ну, які висновки? Висновки такі, що А-50 нікуди, ніколи не продавався, не експортувався. Ну, треба уважніше просто все читати, і отримувати інформацію, перевіряти. Ну і на сьогодні А-50 є лише у Руського рейху.
Ні в Індії, ні в Китаї таких літаків в принципі немає. І ціни реальної цей літак, можна сказати, немає. Тобто ніякі 350, ні про які 350 мільйонів не варто говорити, це нереальна ціна літака А-50. На цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І у кого є інформація якась, хтось може випадково знайшов про ціну ще совєтських часів, присилайте лінки. Ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ і до побачення!